Знаєте, от про довіру ми ще поговоримо. Знаєте, от ви досить влучно сказали, от, от ці от міністри, бо е перед тим, як задекларували, що відбудуться там ракіровки, ми вжили з вами цей, цей термін. Е я відкрив свій комп'ютер, я подивився склад уряду. Угу. Я чесно кажу, от тут відбулося там два з половиною роки, і я цих людей не знав. Тобто, впродовж двох з половиною років я їх не чув. Окрім міністра Ляшка так, uh -huh. і міністра зовнішніх справ, я їх не знаю. Ну, Ляшко він запам'ятався зрозуміло okay. чим? Карантином, yeah. карантин yeah. закінчився і yeah, Ляшко yeah. закінчився yeah. Да, з публічного поля. Потім, коли от відбулися ці зміни, так я опять зайшов, подивився на цих людей. Знаєте, ну, я досить багато е аналізую те, що відбувається. Uh -huh. Я опять звернув увагу, що я цих людей не знаю. Окрім того, що е міністр закордонних справ це людина, яка яка вона досить різко виступала стосовно людей, які тимчасово виїхали в Європу? І по суті він таку таку жорстку дискусію розвернув. Був близько півроку назад угу. стосовно повернення їх не поверне. Звідки беруться ці люди? І чому у нас від звільнення відбувалося пачками? Давайте ще один термін введемо. Пачки. пачками. Ну, ну, половина кабміна. Чому пачкою? Ну, дивіться, коли ще а, Ленін казав і, і дядюшка Сталін казали, що кадри вирішують все, а ми бачимо, що кадрового потенціалу немає. Потенціалу немає, в принципі, тому що те, що зараз відбувається, ну, ми ходимо з величезним насправді ресурсом людським а, і природнім. І я не перестану про це говорити, що у нас реально дуже. Дуже великий ресурс, дуже великий потенціал. Ми ходимо з протягнутою як втвої. він вимірюється. От людський потенціал, як його можна вимірювати От в Україні в цій ситуації? Я уточню запитання: ті ситуації, в які ми зараз знаходимось, і після нашої перемоги, в те, що ми віримо, угу. ті виклики вони просто є настільки колосальними, що досвіду світового просто не існує, щоб їх вирішувати. Мені видається ну, так. Тобто ну, потрібно змінювати. Не дивіться, просто, да. Тут тут питання світового досвіду. Ну, як на мене, що таке світовий досвід? Е ну, це, це це, те, що зробила одна людина. Тепер. На сьогоднішній день все помінялося і ну, те, що працювало раніше, тепер не працює. А тепер працює щось інше, яке дає більш швидкий ефект. Та, та, та же діджиталізація, людський потенціал вирішує. Вимірюється тим, що, ну, наприклад, наші айтішники найкращі в світі. Да? І ми можемо говорити про те, що мультиплікаційний ефект від їхньої роботи вони затягують сюди величезний капітал. Тобто на одиницю роботи людини, яка затягує раз капітал, створюється як мінімум 15-20. Робочих місць, тому що вони люблять гарно харчуватися, вони люблять гарно жити, тобто це будівництво, це ресторани, кафе, це інфраструктура і так далі. Тобто мультиплікаційний ефект від їхньої роботи колосальніший. Тобто інновації на сьогоднішній день можуть вирішити питання в Україні доволі Ну, потужню, суттєво і ну дати поштовх розвитку.